Захисники наші збили вночі 18 шахедів та 8 балістичних ракет. І це така перша атака після того, як Путін оголосив про те, що він балотуватиметься у президенти. І це відомо про те, що це була балістика. І от військові експерти, ваші колеги, коментуючи цю атаку, говорять про те, що це була така спроба перебити інформаційний потік в Україні, тому що наш президент був на інаугурації президента Аргентини, і вже є таке враження, що ці країни нас підтримуватимуть, і це такий позитивний потік звідти йде, і тому росіяни таким чином намагалися перебити це. Чи погоджуєтесь ви з цією точкою зору, чи ні?
Ну, не зовсім. Можливо, в якійсь частині тут є якийсь інформаційний шум, але для того, щоб перебивати таку новину, то треба запускати ракет так 80, щоб ми по-справжньому переключилися на ракетний шквал. Тому що 8 ракет, а в головному вони усі збиті, ну це більш ніж скромно для держави, котра хизується зброєю, котра не має аналогів у світі, а з огляду на те, що наша система протиповітряної оборони, на відміну від минулої зими, суттєво зросла, ну то результати не такі уже і серйозні. На мій погляд, ніщо інше, як промацування системи нашої протиповітряної оборони для потенційних змішаних атак у ракетному сенсі, як в частині балістики, так і в частині безпілотних апаратів, так і в частині крилатих ракет, які вони накопичують. Персонально я дуже ретельно стежачи за всім нашим медійним простором, ну не відчув якоїсь такої, знаєте, особливої медійної хвилі чи медійного сплеску, щоб оці два явища між собою пов'язати. Звичайно, я жодним чином не заперечую, тут може бути певне раціональне зерно у цій частині, ну але це не настільки для мене особисто знаково.
Ви сказали про те, що це невелика кількість ракет і ворог накопичує, а в цілому, як би ви оцінили сили та засоби так ворога, саме мається на увазі ракетний потенціал ворога, чи багато в них ще?
З часів Другої світової війни, 44-го, початку 45-го року, коли німці застосували проти Великої Британії поза 27 тисяч ракет Фау-1, Фау-2. Нагадаю, що Фау-1 – це прообраз крилатих ракет, Фау-2 – це прообраз сучасних балістичних ракет. До речі, саме із Фау-2 і почалося велике ракетобудування безпосередньо у Радянському Союзі. 27 тисяч – це дуже багато. 60% збили британці, решта долетіло. З того часу нічого подібного не відбувалося як такого. Найбільший показник, який ми можемо в історичному сенсі помацати, це 2003 рік. Американці застосували проти армії Іраку у межах 800 BGM-109 «Томагавк». Усе разом із шахедами, з усіма класами ракет, а це щонайменше поза добрий десяток, разом із тими ракетами, котрі переведені у положення поверхня-поверхня, маю на увазі С-300, на цю хвилину більше 10 тисяч. Це неймовірно багато. Росіяни на початок війни мали у межах 7 тисяч ракетів найголовніших класів. Їх мушу перелічити, щоб ми нагадалися, що вони мали. Це аеробалістична Х-47М2 «Кинджал», гіперзвукова 14,5 тисяч кілометрів на годину. Маю підкреслити, що МІМ-104 «Патріот» з ними впоралися, щонайменше десяток підтверджено збитих. Це Х-101, найдалекобійніша до 5 тисяч кілометрів, 3М14 «Калібр» морського базування, Х-555, а також балістика 9К-723, 9К-728 до комплексу 9К-720 «Іскандер», старенька точка У на 120 кілометрів, П-800 «Онікс», надважка дошкульна Х-22, ну і ракети середньо-ближнього радіусу дії авіаційного базування, бо всі перелічені або балістика, або крилаті. Авіаційного базування – це ту ракету, яку штурман веде. Він її веде до цілі, бо там ті закладаються або польотні завдання, або визначається ціль, і вони полетіли, а цю треба супроводжувати, це Х-31, Х-35, Х-59. От такого в загальному класі маємо розуміти, що відбулося. Наймасштабованіші удари. Перший день 120 ракет і наймасштабованіший місячний удар – це минулий грудень, 236 ракет. Нагадаю, що минулого жовтня вони вже досягнули цілей, і ми мали так звані часткові відключення від електроенергії, але ж ми не занурилися у біду, пітьму, холод, не замерзли, витримали там ту зиму, це коли в листопаді минулого року купити бензиновий чи дизельний електричний генератор для власного домогосподарства була величезна проблема. Зараз ринок перенасичений, все залежить виключно від гаманця з великими павербанками у тому числі. Отже, підсумовуємо, отаку кількість застосували, нас не зламали ні в якому сенсі. Ми стоїмо. І перейшли в режим накопичення за принципом виготовили, застосували. За моїми підрахунками, от головні класи ракет, котрі ми перелічили, за винятком точку У і за винятком Х-22, Х-22 будувати взагалі вже не зможуть, це неможливо, можуть виробляти в межах від 80 до 120 ракет на місяць. Але знову ж таки, щоб ми щось відчули так по-серйозному, треба одномоментно запустити 100-120 ракет, не менше, і така частота має бути, ну, хоча б кілька тижнів поспіль. От умовно, запустили 120 ракет, тиждень другий на боєнакопичення, знов запустили. І так, коли ми місяць проживемо, тоді дійсно я скажу, що ми це дошкульно відчуємо. А так у межах 90-96%, а по частині навіть і на 100% ми збиваємо. В частині протиповітряної оборони хочу донести нашому глядачу, ну, дуже унікальну думку. Ми щось безпрецедентне з часів Другої світової війни на планеті Земля. Такої кількості і номенклатури, от саме номенклатури ракет, котрі ми зараз маємо у протиповітряному Положенні немає жодна країна світу. Дійшло навіть до того, що AIM-9 Sidewinder і AIM-7 Sparrow, старенькі, але дуже хороші ракети з величезною кількістю, бо AIM-9 Sidewinder поза 2000 виготовлено, зуміли інтегрувати в пускові установки БУК, зуміли інтегрувати в пускові установки Куб Квадрат. І це далеко не всі хороші новини для нас. Звичайно, хотілося б суперустановок ТЕД, ну але одна машина коштує 2,5 мільярди доларів. Я не помилився, тільки Саудівська Аравія може собі це дозволити. Ракетні пуски не скасовуються, вони обов'язково будуть. Однак для мене поки що режиму подивування, що росіяни зробили щось таке, чого би можна було не очікувати, персонально я побачити не можу.
Дякую за роз'яснення. Маємо хороші новини з лівого берегу Херсонщини. В Американському інституті вивчення війни говорять про те, що українські захисники просуваються вперед, а саме біля Кринок. З вашої точки зору, що там відбувається і від чого все залежить в подальшому?
Буду говорити тільки в загальних речах. Дуже добре, що мені вистачило всім розуму не деталізувати ситуацію в тактичному сенсі по лівому березі Херсонщини.
Будь ласка.
Десь і тому є дуже хороший результат, бо зуміли втримати медіатишу. На жаль, дуже часто ми цього не дотримуємося. Там формується так званий великий плацдарм. Завдання в стратегічному сенсі два. Перше – відсунути їхні артилерійські рубежі. Треба зуміти вийти на позиції чи на лінії, на обриси рельєфу, ну хоча б 15-20 кілометрів від Дніпра. Це, направду, дуже сильно посуне саме ствольну артилерію. Їм буде все і важче, і важче завдавати ударів безпосередньо по Херсону. Бо якщо що умовно ракети можна збивати, то артилерійські снаряди практично неможливо. Хоча я теж, даруйте, трошки лукавлю, є системи, які можуть збивати навіть снаряди, але вони тільки в американців, вони дуже дорожезні, дуже складні в обслуговуванні і тому подібне. Це окрема тема розмови. З артилерією боротися можна тільки винищуючи саму артилерію. Посунувши артилерійські рубежі, ми ускладнюємо їм життя в частині ударів по Херсону. Друге, стосовно лівобережжя, треба бачити загальну стратегічну картинку. Дивимося на карту знизу вгору, тобто з півдня на північ, не навпаки, і зліва направо, тобто з заходу на схід, так що собі картиночку уявити. Бачимо Перекопські перешиби, і утворюється з лівого боку наш плацдарм. І бачимо оцей запорізький плацдарм, так звану лінію Суровікіна. Є інформація, що вже доторкнулася до третьої лінії, опускаємо очі вниз і бачимо Молочний лиман. От якби ми зуміли оцей плацдарм стиснути, тобто вийти на північне Поазов'я, там закріпитися, а з лівого боку підійти до Перекопського перешийку, взяти це все під артилерійський і особливо контроль М142 «Хаймарс» і М270. Нагадаю, ми друга країна у світі за кількістю цих машин, питання лише далекобійності ракет, бо зараз найголовніші ракети – це М31А1 і М31А2 з дальністю завдання до 84 кілометрів, бойова частина до 90 кілограмів, дуже непогано. Плюс пам'ятаємо, що до них нам уже регулярно надають так звані боєприпаси GLSDB на основі бомби GBU-39, якщо мені пам'ять не зраджує, з дальністю до 150 км. І точно вже є підтверджені касетні боєприпаси на відстанях роботи до 60 кілометрів. Скажімо, є такий боєприпас, як М30, він може мати у своїй комплектації або 400 фугасно-уламкових бойових елементів, трошечки більше, або поза 600 сталевих, навіть не сталевих, вольфрамових кульок. От коли це все повноцінно запрацює, найголовніше по дорожніх вузлах, понтонах і мостах, тоді логістика довезення боєприпасів, води, медикаментів, продовольства взагалі по всьому південному плацдарму доволі сильно ускладниться. Як казав шестизірковий американський генерал Джордж Першинг, герой Першої світової війни, командувач контингенту армії США на Європейському театрі воєнних дій, битви виграють солдати, а війни виграє логістика. Отут лежить філософія нашого успіху. І якби ми дійсно завалили південний плацдарм, це можливо. Це дуже-дуже важко, неймовірно важко, але це можливо. Ну, це колосальний крок уперед. Десь за подібними лекалами і відбулася саме Херсонська операція. Як буде, не візьмуся прогнозувати, противник також це все прекрасно усвідомлює. Противник не шкодує свого солдата. За листопад 28 850 убитих московитів. Це щось неймовірне, безпрецедентне. Нам ще доведеться ці цифри з часом в історичному сенсі переосмислювати, і вони будуть стояти. І як би там хто не казав, вони мають свій культурний геном, вони мають свій суспільний світогляд, своє групове мислення, яке центральним цвяхом забите явище імперії. І вони від нього не збираються відмовлятися і будуть за це помирати. Такі вони є.
Пане Петре, якщо дозволите, я уточню. Ви сказали таку важливу деталь. Є інформація про те, що ми доторкнулися до третьої лінії оборони росіян. Ну, це такі, знаєте, сподівання на те, що от, ну, на дуже хороші такі новини. Чи можна так вважати, що це такий маркер?
Не поспішати, знову ж, ви знаєте, за останні тижні пережив кілька таких дуже складних дискусій із медіаспільнотою у частині піднімання емоційних планок.
Угу.
А, до речі, не тільки за останніх 3 тижні, ще починаючи із травня місяці, теж стояв на позиції, що контрнаступ – це добре, це правильно, це все треба робити. Однак дуже сильно перегріли його очікування. Дуже. Скільки разів не казав, не поспішайте зрівнювати цей контрнаступ з Харківською чи Херсонською операцією. Не спішайте, не поспішайте. Люди все рівно чіпляються за цю тему, контрнаступ, завтра всіх розгромимо, всіх поб'ємо і тому подібне. Нарешті треба вчитися тримати Оце, як казали латиняни, ауреа медіокрита, золоту середину, баланс найвище з мистецтв, вищого нічого немає. Будемо зберігати терплячку і здоровий глузд, матимемо те, що нам зараз найбільше потрібне – реальне, об'єктивне усвідомлення реальності. Інре, знову ж ті самі латиняни, в реальності. Я за освітою філолог, тож даруйте, страшенно люблю латинь. Моя робоча мова румунська, вона якраз звідти і походить, не тут десь мав цілий цикл лекцій в частині латині, тому і дуже люблю. Вибачте мені, будь ласка, за цей відступ, але дуже важливо перебувати в цій реальності. Розуміємо, що ставки височенні, ставки планетарного характеру, ставки персонального життя Путіна. Він з точки зору біології молодий чоловік, йому 92. Ой, даруйте, бачите, обмовка за Фрейдом. Йому 72 роки, а тирани мають властивість жити дуже довго. Мао Цзедун здох у 86 років, Фідель Кастро Рус тримав владу мало не до 96, а є такий цікавий президент Деніс Сассу Нгесо, до речі, діючий в котрійсь із країн Конго, бо їх там є дві. Є Демократична Республіка Конго і є Республіка Конго. Даруйте, вже не пам'ятаю в котрій, він ще Брежнєва пам'ятає. Він ще на зустрічах з Брежнєвим був ще як президент там тої країни, а Роберт Мугабе, президент Зімбабве, віддав владу в 95. Тому, усвідомлюючи всі ці речі, давайте не поспішати і не піднімати позитивні планки очікувань. Наші титани направду роблять неймовірну роботу. Ми зробили те, на що би умовно перша армія світу, США, без підтримки авіації взагалі би не пішла. А ми цю роботу зробили.
Генерал Сирський говорить про те, що ситуація на Сході в цілому складна, ворог веде наступальні дії по всьому фронту. Він побував у командних пунктах, поспілкувався так із командирами на місцях, і було ухвалено рішення про посилення оборони. З вашої точки зору, для нас де на Сході найнебезпечніша наразі ситуація?
Весь схід небезпечний, вся велетенська дуга – це велика дуга. Правда, Лимано-Куп'янський напрямок – це більше Харківщина, але тим не менше ув'язуємо її у великий східний плацдарм. От якщо звідти починаємо, то Лимано-Куп'янський напрямок, Бахмут, Мар'їнка, Вугледар, закінчуємо в Авдіївці. Чому так? Чому так? Дійшов Путін до висновку, що ліквідувати українську державність на цьому історичному етапі точно їм не вдасться. Вони цього не зроблять. Значить, треба що? Треба реалізовувати завдання мінімум. Завдання мінімум дуже просте, бо програти Путін не може. Завдання мінімум – вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. І, до речі, маю нагадати, що казус беллі, тобто привід до війни, якраз і був у частині визнання цих двох республік спочатку незалежними державами, а потім повноцінне їхнє включення у склад Російської Федерації. І це направді дуже серйозно, бо якщо йому вдасться вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, а Риторику миротворчості він уже почав, він недаремно їздив в Саудівську Аравію. Це посередники між ним і великим західним світом. У них там серйозні спільні нафтові інтереси. Вони будуть його слухати. Ну, як слухати? Ну, спілкуватися. Не слухатися, а спілкуватися. Вони будуть враховувати його позицію, бо є спільні погляди на те, як нафта у світі має продаватися, за яким ціноутворенням, і їм, направду, дуже сильно потрібна стратегічна передишка. Більше, ніж нам. Нам дуже боляче, нам дуже важко, дуже гірко, але більше таки потрібно їм. І екстраполюємо собі ситуацію, що вони реалізували завдання виходу на кордони цих двох областей. Путін діє по-сатанинськи, каже вкрай просто, всьому світу, цивілізованому, нецивілізованому, всьому. Я спеціальну воєнну операцію закінчив, крапка, ми своєї мети досягнули. А українці не хочуть закінчувати війну. І, на жаль, з огляду на те, що у світі все більше і більше кріпнуть лівацькі і ультраправі сили, і це правда, що сталося у Словаччині, ми знаємо, що сталося у Нідерландах, ми знаємо. Величезна загроза, що у Британії консерватори програють вибори і прийдуть лейбористи. Лейбористи завжди були симпатиками до Росії. Величезна загроза, що дуже сильно окріпнуть праві у наступному електоральному циклі у Франції. Величезна загроза, що наступний Європарламент може так дуже суттєво полівіти. І може бути тенденція і небезпека в тому, що будуть шукати оцей момент, сказати, ну та вже треба якось це все завершувати. Тому направду важливо, дуже важливо, бо на полі бою буде вирішувати все, і направді вирішується усе, зуміти зірвати цей стратегічний план Путіна, щоб вони не вийшли на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, бо тоді ми будемо у позиції сильного, і тоді буде наша позиція у потенційному процесі розмови. Я не кажу переговорів, бо переговори з ними неможливі як явище на цю хвилину. Це, до речі, заборонено законом, але через які треті сторони сигналізування їм, що ми сильніші і має бути по-нашому, от все буде залежати від поля бою. Як казав великий Уінстон Черчилль, наша мета – мир, однак шлях до неї лежить виключно через силу. Ну, але у найстратегічнішому сенсі я, направду, не знаю, в який спосіб, коли закінчиться ця фаза війни.
Пане Петре, які ваші очікування від того, що відбуватиметься цього тижня у Сполучених Штатах Америки? Відомо про те, що президент Володимир Зеленський поїхав до Сполучених Штатів, і в нього запланована зустріч із президентом Байденом, а також він має зустрітися із головою Палати представників Майком Джонсоном. Так? От чи цього тижня вдасться конгресменам дійти до спільних якихось точок, так, і ухвалити подальшу допомогу для України, а мова йде про 60 мільярдів доларів, так, на наступний рік?
Моя особиста точка зору. Я можу помилятися, я не дипломат, я не маю якоїсь особливої додаткової інформації, аналізую виключно крізь призму власної освіти, досвіду і того, що є у відкритих джерелах. Я думаю і вважаю, що гроші будуть. Вони будуть. Питання, скільки цих грошей буде, і питання, коли вони будуть. Чому так все складно, чому так все боляче? Об'єктивно, от так як я собі розумію ситуацію, республіканці готові давати гроші, але вони грають свою внутрішню політичну скрипку. Чому так все тужно іде? Не тому, що вони не хочуть дати гроші, вони їх дадуть. Чому тужно? Вони хочуть реалізувати внутрішньополітичну концепцію мексиканської стіни. Трамп ішов з цими лозунгами перший раз на вибори. Він не реалізував цю концепцію, він хоче вдруге бути президентом, і для нього буде просто мега прекрасний медійний привід казати наступне. Дивіться, ми таки добилися свого. Виділені кошти на оцю стіну. Ми дотримуємося своїх політичних обіцянок, і я готовий далі нести відповідальність у якості президента за те, що роблю і говорю. Тобто республіканці запишуть оцей компроміс собі як політичний успіх. І от якраз тут проблема для Джозефа Байдена. Чому Джозеф Байден демократ? Демократи на сьогодні, та зрештою і завжди, як і задумалося, це з таким більш лівим забарвленням партія. Вони сповідують оці всі ідеї, що Америка відкрита для всіх і відкрита для емігрантів в тому числі. Джо Байден ішов на вибори в тому числі з метою, з прапорами підтримки в розумних межах мігрантів як таких. Це умовно, йдучи на компроміс по стіні, він об'єктивно обрізає собі електоральне поле. Обрізає дуже серйозно. Він на своєрідному шпагаті між світовою геополітикою, він її коректно і правильно розуміє, і власним внутрішнім електоральним процесом. Мені видається, що Джозеф Байден буде робити вибір у бік світової геополітики. І це правильно. Будуть у нас на все гроші. Зрештою, давайте чесно і відверто, до удару Хамас мріяти про розмову 61 мільярд доларів, це видавалося фантастикою. Різні цифри озвучувалися. 11, 12, 23, ну максимум 45, то вже вважалося ну чимось неймовірне. А тепер 61 на 20 мільярдів більше від того, що обговорювалося в експертних середовищах. Це сама по собі вже хороша новина, плюс нам дуже сильно, даруйте, це не гарне слово, хотів сказати пощастило, це неправильне слово, вибачте мені, воно навіть лихе, бо страшенно погано, що це, що зробили Хамас у частині удару по Ізраїлю. Але буду відштовхуватися від концепції реальної політики. Так склалося і в частині наших національних інтересів збіглися інтереси з ізраїльтянами, і в цій частині стратегічний успіх, що ми йдемо в одному пакеті. До удару Хамас це було б неможливо.
Пане Петре, якщо дозволите, ще одне, будь ласка, запитання на завершення нашої розмови. Дуже цікаво почути вашу точку зору. Видання New York Times пише про те, що у ЄС побоюються, що прихід Трампа до влади може розвалити НАТО. Ну, говорили так про це багато в інформаційному просторі, і говорять про те, що президентство Трампа призведе до фактичного виходу Сполучених Штатів з НАТО. Коли Трамп говорив про те, що він буде диктатором лише оце в перший день, тобто, чи можна тоді говорити, що він якраз мав би, чи міг би заявити про вихід Сполучених Штатів Америки з НАТО, і що тоді це означатиме для Альянсу? Тому що наш шлях також записаний в Конституції до НАТО.
Політика – це мистецтво можливого, все може статися, але давайте підемо від протилежного. Він в першій своїй каденції, коли було зручно це все робити, ще такої масштабної війни в Україні не було, загрози із боку Росії в тому вигляді, якому вона є, не було, то він тоді цього не зробив. Виникає питання, а чому він має зробити це зараз? Знову ж таки, те, що говорять, це одне, а те, що будуть робити, це зовсім інше. Пригадаємо зараз вибори у Польщу. Це найближчий у Польщі, найближчий і найсвіжіший приклад. Скільки там було антиукраїнської риторики і тому подібне. Просто мега. Ми всі дуже боялися, що ж буде далі, хто переможе, як тому всьому давати раду. Вибори закінчилися, риторика кардинально змінилася. Той самий Джонсон, не Джонсон, господи, ви що його називали, спікер парламенту представників.
Майк Джонсон.
Майк Джонсон, правильно, той самий він. Перед тим, як боротися за пост, була жорстка антиукраїнська риторика, неймовірна, грошей не дамо ні копійки. Тепер вона суттєво пом'якшена, вони готові сідати за стіл переговорів, вони готові на цю тему розмовляти. Тому що каже Трамп до посту президента і що буде казати президентом, це не одне те саме. Я жодним чином не применшую загрози Трампа. Це дуже складний, ексцентричний, непередбачуваний персонаж. Ми всі це давно переконалися. Але є один момент, де би я хотів дати нам такий невеличкий оптимістичний посил. Ще раз, я не знаю, як буде. Даруйте, зараз в тому, що ми перебуваємо, а цивілізація в стратегічному глухому куті і не знаю, як з неї виходити, ніхто, до речі, не знає, не тільки я. То щось передбачати дуже важко, але я все ж таки спробую певну екстраполяцію здійснити. Оприлюднив Джозеф Байден, що 27 мільярдів доларів реінвестовано у великий їхній воєнно-оборонний комплекс. Це дуже багато. І немає більшого лобіста в Сполучених Штатах Америки, аніж виробники зброї. Немає. Це найбільші лобісти, які існують у природі. В них там, на континенті. Нафтовики, газовики і всі решта близько біля них не стояло. А вони відчули смак грошей. І такий дуже серйозний смак грошей. І не маю ні найменшого сумніву, що вони спроможні розмовляти із Трампом на рівних в тій частині, Що по-різному може бути, і політичні декларації – це одне, а реальна геополітика – це зовсім інше. Це момент перший. Момент другий. Європа таки прокинулася. Дивимося, що відбувається на європейському континенті. До великого вторгнення говорити про те, що Рейнметаль отримає друге дихання, а Рейнметаль, обслуговувавши Кайзера, це величезна корпорація і Кайзера, і Гітлера, котра заснована ще в кінці 19 століття, видавалося дивним, навіть для людей з дуже футурологічним способом мислення. Великий воєнний конвеєр запрацював. Він буде потребувати ресурсів. І люди, котрі за ним стоять, за ці ресурси будуть дуже серйозно змагатися. В підсумку, не знаю, як буде, але знову ж таки дуже важливо не хитати нам оцей наш маятник з однієї сторони в абсолютну перемогу, ми про неї вже проговорили, а от в даному випадку в абсолютну зраду. Тримаємо холодний розум, і тоді ми точно витримаємо. Я правильно кажу, витримаємо. Бо мою концепцію стратегічної перемоги всі добре знаєте, повторюю її тисячний раз. 5 принципів. Розпад Російської Федерації, позбавлення ядерної зброї, відрізання від великих сибірських ресурсів, вступ України в НАТО, ще краще, прямий воєнний союз із США і комплексна санація московитів на основі того, що залишиться за результатами руйнації московського Карфагену. Тільки тоді видихаємо. Тисячний раз цю формулу повторив. Однак скажу знову ж таки вкрай тверезо, не бачу поки що передумов для того, що це все складеться. І завершу найголовнішим, його величність випадок також не скасований. Світ ще може в якійсь такій точці перевернутися, де ми зараз не можемо побачити. Ніхто навіть придумати не міг кілька років тому, що Мадуро буде думати анексовувати Гаяну. А це реальність.